Добрий день, мене звати Андрій Семенов, я академічний директор програм з фізики Київської школи економіки. Також я є активний науковець, працюю як керівник групи квантової оптики та квантової інформації в Інституті теоретичної фізики імені Боголюбова Національної академії наук України. Протягом своєї кар'єри я певний час працював в Німеччині, в університеті Ростока, в групі під керівництвом відомого фахівця в галузі квантової оптики та квантових технологій Вернера Фогеля. Вважаю, що мені в житті дуже сильно повезло, оскільки саме там я набув досить серйозної як наукової експертизи, як дослідник, ну і, в принципі, також досить таки непоганої експертизи як освітянин. Програма «Фізична математика» – це є щось нове в освітньому просторі України. З мого досвіду, тобто з, мого, з моїх знань, це перший раз, можливо, коли приватний бізнес інвестує в розвиток освіти саме фундаментальних досліджень та STEM-технологій. Без цих е, знань, без фахівців фундаментальної освіти, без фахівців в фундаментальних науках Україна не зможе далі існувати як високорозвинена європейська країна, яка має не лише технології, якийсь технологічний розвиток, який має, а яка також є лідером певних думок, яка формує певну політику, якщо хочете, наукову політику, технологічну політику в всьому світі. Я думаю, що це дуже цікавий перший крок. Ну і по тому ж, я думаю, що ми можемо почати з фізичної математики, а далі я сподіваюся, що Київська школа економіки зможе розвивати більш серйозно програми з фізики.
Мене звати Кирило Краснов, я народився в Києві. Я закінчив Київський університет Тараса Шевченка, спеціальність теоретична фізика. Після цього, після навчання, я провів десь пару років в аспірантурі Інституту теоретичної фізики Боголюбова, але були важкі роки, і мені запропонували аспірантуру в Америці, я поїхав в Америку. Закінчив пі ейч ді я саме там, в дев'яносто дев'ятому році я закінчив пі ейч ді по спеціальності квантова гравітація. Я починав свій шлях як науковець, який займається квантовою гравітацією. А потім я працював в університеті Каліфорнії Санта-Барбара, в Німеччині, в Макс Планк інституті. В дві тисячі четвертому році я отримав позицію в університеті Ноттінгема, де я зараз є професором. Я працюю на факультеті математики в університеті Ноттінгема. І цікаво, що я відійшов від того, чим займався раніше, тобто я відійшов від квантової гравітації. Зараз я займаюся набагато більше геометрією. І, ну, можна сказати, що я став спеціалістом з диференціальної геометрії.
Є цікавий факт, про який, мабуть, не всі знають, що саме слово математика, у нього цікаве походження, походження грецьке. Навіть в сучасній грецькій мові «маthame» означає вивчати. Тобто для греків математика – це було, це було будь-яке знання, будь-яке можливе знання. Вони називали цим словом математика. З часом всі дисципліни трошки відокремились, і математика, ну, стала окремою дисципліною. З'явилися інші предмети, інші науки, можна так сказати. Але, ну, цікавий феномен, мені здається, відбувається саме зараз, що універсальна роль математики знову стає дуже, ну, важливою, так можна сказати. Ну, не знаю, може, не, не всі це уявляють, але кожна людина зараз, маючи мобільний телефон у кишені, користується дуже нетривіальною математикою. Приклади, скажімо, будь-який алгоритм, який там працює, який подає інформацію, скажімо, в YouTube, будь-який алгоритм, який видає, пропонує там якийсь список відео, які вам треба подивитися, це досить нетривіальний математичний алгоритм. Ще одне цікаве застосування будь-яке там відеозображення, да, кодіровка відеозображень, це також дуже нетривіальна математика. Звук і відео, все це кодується, і потім, скажімо, банк, банківська сфера, там, security, це також дуже нетривіальні алгоритми, математичні алгоритми. І, може, найбільш такий яскравий приклад зараз – це штучний інтелект. Там також працює дуже цікава, дуже нетривіальна математика. І щоб все це розуміти, і щоб це творити, це треба математику розуміти і знати. І, звичайно, можна використовувати ці продукти, не знаючи математики, як можна використовувати мікроволновку, не знаючи принцип її функціонування, але щоб створити мікроволновку, треба знати, як вона функціонує. Щоб створювати нові, нові продукти, треба знати математику. Ну і якщо відповісти дуже коротко, на що вивчати математику, вивчати математику треба, щоб створити новий Google, бо історія компанії Google починалася з двох аспірантів Стенфордського університету. Одному з них прийшла в голову дуже проста математична ідея, яка з часом перетворилась на цей самий алгоритм. Він називається Page Ranking алгоритм, який був запатентований, на ньому була створена компанія, яка зараз, ну, володіє всім інформаційним простором. Все починалося з простої математичної ідеї. І так, ця програма унікальна для українського простору. Такої програми в Україні немає. Якщо можна її з чимось порівняти, то це буде програма, яка називається Mathematical Tripos в Кембриджі. В Кембриджі так же саме, як ми плануємо зробити в Київській школі економіки, Це програма для математиків, яка дає можливість математикам вивчити і зрозуміти основні напрямки, основні теорії фізики.
Мене звати Марія Власенко, я деканка факультету математики, який веде цю програму «Фізична математика». Попередні майже двадцять років я працювала як дослідниця за кордоном, спочатку як постдокторантка в Інституті вищих наукових досліджень під Парижем і в Інституті Макса Планка в Бонні. Потім викладала в Trinity College в Дубліні, в Ірландії і в University College. Потім останні десять років була дослідницею в Польській академії наук у Варшаві, викладала в Варшавському університеті. Університетську освіту я отримала в Києві, в Київському політехнічному інституті на фізико-технічному факультеті і захищалася з математики в нашій академії наук в дві тисячі двадцять п'ятому році. З чого ми почали? У вересні дві тисячі двадцять четвертого року ми створили таку робочу групу, яка мала розробити нові освітні програми, які б дали би початок новому факультету. І тоді в цю робочу групу ввійшло кілька людей з-за кордону. Це був Павло Етінгоф з Масачусетського технологічного інституту, фізик Кирило Краснов з університету Ноттінгему і Юрій Дрозд, алгебраїст з Української академії наук, і також Марина В'язовська з університету Лозанни, українська медалістка Філдса, яка є в Міжнародній академічній раді Київської школи економіки. Разом з ними це були наші радники і з Георгієм Шевченко, тодішнім академічним директором програми «Прикладна математика», першої математичної програми Київської школи економіки. Ми думали ось і вирішили відкрити другу програму «Фізична математика» поруч із прикладною математикою. Переглянули плани, план вже існуючої програми і створили цей новий план для фізичної математики. В основному ми опиралися на приклади Масачусетського технологічного і також Кембриджської програми Cambridge Mathematical Tripos, але також розглядали і інші подібні програми в західних університетах. Щоби так підсумувати, мабуть, головна ідея в тому, щоб наша програма була сучасною, насиченою. Це не програма для науковців, це програма для людей, які загалом будуть застосовувати математичні методи до задач реального світу. І вони повинні опанувати такий повний набір математичних інструментів під час навчання.
Відношення між фізикою і математикою дуже ці два, ну, можна сказати так, дві науки ці, вони дуже сильно перетинаються. Перетинаються принципово, мабуть, я поясню чому. Особливість математики і Чому вона така ефективна і чому вона така важлива? Особливість її заключається в тому, що математик вивчає дуже прості правила, дуже прості принципи, які приводять до дуже складної поведінки. А наш світ саме такий. Тобто наш світ дуже складний, але математики розуміють, що за цими складнощами стоять дуже прості принципи. Фізика така ж сама. Тобто, як я вже сказав, світ складний, але він описується дуже простими принципами і законами. І математика, і фізика – це унікальні науки, які працюють на цій простоті. Тобто складнощ, да, складнощів. Просто простота в складнощах, можна так сказати.
Ця програма буде для математиків. Наші студенти, наші випускники, вони будуть саме математиками. Дозвольте мені для широкої аудиторії пояснити, чим фізика відрізняється від математики. Я, як фізик, займаюся тим, що вивчаю природу. Загалом у фізики, предмет фізики – це природа, починаючи від якихось мікро, нано об'єктів, структурних елементів, частинок, з яких складається наш всесвіт, і закінчуючи галактиками і всесвітом в цілому. Математика – це наш інструмент, це як молоток для столяра. Так? Ми її просто використовуємо в даному випадку. А от сам математик, для нього цей молоток, цей інструмент – це є предмет його вивчення. Логічні структури, взаємозв'язки, дуже глибоке знання цього предмету. Це саме те, що буде в нашій дисципліні. Тобто наш випускник, наш студент – це людина з глибокими математичними знаннями і з можливістю застосування цих знань до проблем реального світу. Як буде виглядати наша програма? Звичайно, там будуть математичні дисципліни, ґрунтовні, стандартні математичні дисципліни, які вивчають математики. І, в принципі, ми орієнтуємося на кращі європейські зразки. Плюс до того, ви будете вивчати, наші студенти будуть вивчати дисципліни фізичні. Почнемо все з загальної фізики. Загальна фізика, там ви подивитесь цікаві експерименти, ви зрозумієте, як думають фізики, не тільки теоретики, а експериментатори фізики в першу чергу. І це надасть студентам певний імпульс, певне розуміння того, що таке наука фізика, що вона вивчає. Далі буде блок курсів з теоретичної фізики. Це п'ять дисциплін, п'ять стандартних дисциплін з теоретичної фізики. Кожна з таких дисциплін, вона буде тривати один триместр. Якщо ви хочете якусь з цих дисциплін продовжити її знання, ви розумієте, що ви будете розвиватися як науковець або як інженер, або як стартапер в якомусь одному з напрямків, ви можете обрати за вибором певні дисципліни. Наприклад, ви хочете бути фахівцем з квантових технологій. Окей, після вивчення обов'язкової дисципліни квантова фізика, ви обираєте відповідні дисципліни. Ви бачите себе як оптик.
Електродинаміка суцільних середовищ, далі оптика і так далі. І так таких треків я можу набрати декілька. Отже, наші студенти матимуть широкий вибір. Вони будуть мати можливість розвиватися в тому напрямку, який їм цікавий і якому вони бачать для себе перспективи подальшого розвитку. В нашій програмі будуть викладати теоретичні курси найкращі фахівці не тільки з України, а і професори з усього світу. У нас університет є міжнародний, ми проводимо конкурс міжнародний, так, для професорських позицій. Люди, які у вас викладатимуть, це не просто є викладачі, це в першу чергу науковці. Тобто, якщо людина буде вам викладати, наприклад, квантову фізику, то це буде та людина, яка цією квантовою фізикою займається, для якої це життя, яка застосовується в технологіях. Так само людина, яка викладає електродинаміку, для неї ця електродинаміка, вона на це рівняння дивиться кожен день, вона розвиває, вона це застосовує в своєму реальному житті. Тут я хочу, щоб наші студенти зрозуміли, що науковець та освітянин в фізиці, в математиці, він не може бути локальним, українським або європейським навіть. Він має, повинен мати своє ім'я, свої, своє визнання на світовій арені. І саме такі люди будуть у нас викладати. Неможливо сьогодні навчити фізика або математика без залучення до реальних досліджень або до якоїсь е- інноваційної діяльності. Це фактично є один із елементів освіти, один із елементів підготовки такого фахівця. Починаючи з другого курсу, всі студенти будуть проходити курс, який називається «Дослідницька практика». Один триместр ви можете відвідати одну групу або тут в KSE, або десь в партнерських інститутах, або в інноваційних компаніях. Триместр пройшов, на наступний триместр ви можете це поміняти. Мені тут не сподобалось, але я подивлюсь, або сподобалось, але я хочу подивитись, може десь є краще. Будь ласка, ваша свобода, ваша воля. Кожен триместр можете міняти. Шість триместрів, шість таких дослідницьких груп або компаній можете поміняти. К четвертому курсу маєте визначитися. І в четвертому курсі студенти будуть робити бакалаврську роботу. І бакалаврська робота – це є реальне дослідження або реальна якась розробка, інноваційна діяльність компанії. І це буде дійсно оригінальний результат. Ми очікуємо від наших студентів, що вони презентують на бакалаврських проєктах реальні результати, не такі, що десь вже щось були, я це повторив. Ні. Це те, що дійсно є оригінальне, це те, що дійсно е, презентує якесь нове знання або якусь нову технологію. Нехай навіть невеличку частинку цього.
У нас є дві групи партнерів. Перша група партнерів – це дослідницькі інститути в Україні. Зокрема, Інститути Національної академії наук. Ну, якщо казати більш детально, то це, наприклад, Інститут теоретичної фізики імені Боголюбова Національної академії наук України, де я також зараз працюю. А нашими партнерами будуть дослідницькі групи. Дослідницькі групи, які працюють на світовому рівні, які визнані своїми результатами, на яких посилаються на світових наукових журналах, яких цитують, яких визнають на світовому рівні. Саме цих науковців, саме ці дослідницькі групи я буду рекомендувати для співпраці із нашими студентами, нашим студентам. Друга група наших партнерів – це є високотехнологічні компанії. Але знов-таки не просто високотехнологічні компанії, а ті високотехнологічні компанії, які для своєї діяльності забезпечують фундаментальні знання з фізики та математики. Якщо ви відчуваєте у собі сили, а головне мотивацію займатися математикою, займатися фізикою, якщо вам цікаві фундаментальні науки, якщо вам цікаво, як влаштований наш всесвіт, або щось на більш скромному рівні, якщо вам цікаво, як це застосувати до реальних технологій, то тоді ви наш потенціальний студент. Хтось може подумати: ой, фізика, математика – це дуже складно, це не для мене. Я не впораюсь. Чомусь там в школі вчителька математики була погана, або фізики, або щось не так. Я хочу сказати, що головне – це мотивація. Якщо ви мотивовані, якщо вам цікаво, то ви все подолаєте. Повірте мені, геніїв від природи дуже-дуже мало. В основному науку, в основному нові технології роблять не генії, а роблять високомотивовані люди. Тому, якщо у вас є висока мотивація, якщо вам цікаво дізнатися щось нове, якщо ви готові кожен день дізнаватись для себе щось нове, і іноді таке, що повністю буде перевертати ваше уявлення про світ, в якому ми живемо, якщо ви хочете щось зробити для цього, ви наш студент.
Звичайно, можна математику вивчати окремо, але я думаю, що людина, яка вивчає математику, математику і має доступ до курсів фізики, і розуміє також ідеї з фізики, це саме та людина, яка зможе застосовувати методи і ідеї математики для рішення реальних проблем, реально, проблем реального світу. Тобто вивчання фізики робить людину, математика робить ширшим, краще розуміючим, які проблеми існують в реальному світі. Я думаю, це відповідає. Тобто ні, студент, який закінчить цю програму, він не зобов'язаний ставати науковцем, він може працювати де завгодно. Може, як приклад, я скажу, що дуже багато людей, які займалися теоретичною фізикою на Заході, Потім працювали і працюють в установах, фінансових установах. Зараз ці люди, які займаються штучним інтелектом, люди на Заході, вони мають дуже, дуже цікаві кар'єри, зовсім не пов'язані, не пов'язані з академічною роботою.
В нашому університеті є гранти, які дають можливість покрити вартість навчання, а для студентів з інших міст це також вартість колівінгу. Колівінг – це така сучасна форма гуртожитку в квартирах в Києві, які обладнує університет. Є гранти трьох типів. Академічні гранти для тих, хто має високі бали ен ем те або виграє в олімпіадах національного рівня, або має інші якісь наукові проєкти на рівні школи. Є гранти для членів сімей, які постраждали від війни, для сімей, які мусили покинути свої будинки. І є гранти Come Back Home для тих, хто виїхав, почав вчитися за кордоном, але хотів би повернутися і продовжити навчання в Україні. І загалом на STEM-програмах в університеті є стипендії. Стипендії у нас високі, вони призначені для переможців всеукраїнських та міжнародних олімпіад. І на них можна подаватися разом, наприклад, з подачею на академічний грант.
Як академічний директор я вам гарантую, що ви отримуєте дуже ґрунтовну базову освіту. Звичайно, ви можете застосовувати ці знання для вашого подальшого розвитку, щоб далі навчатись і потім працювати або як науковець, дослідник, або в майбутньому ви можете навіть створити свій власний стартап. Може бути таке, що вам не підходить ані перше, ані друге. Після чотирьох років навчання ви зрозуміли, що ні, не хочу бути дослідником, не хочу бути інноватором, хочу займатися чим іншим. Чи змарнував я цей час? Ні, в жодному разі. Тому що за результатами цього навчання ви зможете отримати таку освіту, яку ви потім зможете застосовувати в будь-якій сфері діяльності. У вас буде так зване модельне мислення у фізиків. Ви зможете диви-, яке, яке є у фізиків. Ви зможете дивитися на якісь факти, узагальнювати їх і потім робити якісь дуже ґрунтовні висновки. Це не лише стосується фізики, математики, інженерії, це може стосуватися будь-якої сфери діяльності. У вас буде дуже сильно розвите логічне мислення, як у справжніх математиків. Ви в цілому на майбутньому ринку праці ви будете мати дійсно величезну перевагу.
Випускники програми «Фізична математика» зможуть працювати в технологічних галузях індустрії як консультанти або як дослідники. Сучасні технології передбачають знання математичних методів, знання фізики. Також у нас є можливість продовжити кар'єру як дослідники, як науковці, тому що на нашому факультеті живо твориться наука, працюють робочі групи, і до всього цього студенти можуть в процесі навчання долучитися. У нас є наукові дисципліни на вибір, на додачу від того, що сама програма покриває багато базових математичних дисциплін, буде можливість розвиватися в багатьох напрямках.
Дуже просто, тому що K S E – це перший університет в Україні, який е, буде працювати за міжнародними стандартами, який ставить собі на меті бути лідером щонайменше в Східній Європі, а я думаю, що і в Європі. І якщо ви хочете отримати ґрунтовну математичну або фізичну освіту і хочете, щоб вас навчали професори саме світового рівня, то K S E на сьогодні це перший, а можливо і єдиний вибір в Україні. Дорогі вступники, дорогі школярі, якщо ви дійсно є мотивованою людиною, якщо вам дійсно цікаво е, загадки природи, якщо ви хочете зробити щось, що людство ще не робило, якщо ви хочете десь бути першими, ви повинні вступати до нас, ви повинні вступати до K S E. Ми це зробимо, у нас будуть саме такі професори, у нас буде саме такий викладацький склад. Я бажаю вам успішно скласти всі необхідні тести, пройти співбесіди. Ще раз кажу, що для нас головне є ваша мотивація. Не стільки ваші знання, які у вас є на сьогодні, а ваша мотивація, ваше бажання зробити щось нове, ваше бажання бути лідерами. Якщо у вас це є, а я впевнений, що у наших майбутніх студентів це є, то я можу тільки вам побажати успіхів, успішно вступити і провести ці чотири роки в цій незвичній атмосфері, в цій фантастичній, я би навіть сказав, атмосфері, яка сьогодні є в K S E.